До Дня Незалежності України школа номер один міста Шостка отримала творчий подарунок. В кабінеті української мови та літератури з'явився великий стінопис, про який господиня класу Олександра Петрівна мріяла давно.
Мріяла про те, а яким має бути кабінет, а що саме повинно бути. Чогось хотілося, а чогось конкретно я от не знаю. І коли в мене в класі з'явилася творча людина, мати мого учня сьомого Б класу Сергієнка Давида, Сергієнко Ольга Іванівна, я подивилася, що вона викладач школи мистецтв, я зраділа неймовірно. Оце, мабуть, доля нас і звела.
Батьки учнів згуртувалися та за власної ініціативи закупили необхідні матеріали. Олександра Петрівна їм дуже вдячна, а особливо художниці Ользі Іванівні, яка безпосередньо і втілила задум.
Наприкінці весни мені запропонувала Олександра Петрівна розмалювати клас української мови та літератури. Я погодилась, створила декілька ескізів, ми з нею переглянули, які найкращі вибрали, зробили вибір, та я почала роботу. Працювала десь майже місяць, свій вільний час, він був у мене, тому все вдалося.
На композиції зображені видатні українці Тарас Шевченко, Іван Франко, Леся Українка та образ Богоматері Оранти з Софіївського собору. Кожна постать – це окремий світ, який кличе у далеку мандрівку нашою історією та культурою рідного краю.
Я зібрала в своєму розписі всі оберіги української культури. І я дуже сподіваюся, що вони будуть захищати наших дітей, а діти – це наше майбутнє. Композицію я виконала по принципу колажа. Є головне в цій композиції – це слово «мова». І по колу від слова йдуть малюнки, які розкривають образ цього класу.
Окрім великого стінопису, клас прикрашають ілюстрації до пісні «Ой у лузі. Червона калина». Замість рядка з пісні художниця зобразила самих персонажів – сміливого козака, зажурену дівчину біля хати та яскраву червону калину. Концепція нової української школи базується на тому, що навчає дітей любити. Любити рід, сім'ю, батьківщину та увесь світ.
Ми не вчимо ненависті, ми вчимо любові. А кожна нація, вона базується, звичайно ж, на мові, на волі, на Кобзарі Тараса Шевченка, на вірі. Це наш рідний край, це наша батьківщина. Вона незалежна, батьківщина наша рідна, мова – це скарб.
На відміну від інших проєктів, це повністю самостійна робота, каже Ольга Іванівна. Тож художниця відчувала неабияку відповідальність за якість виконання.
Коли я малювала цю розпис, то перш за все Мені дуже хотілося, щоб відчувалась в цій роботі любов до своєї батьківщини, до неньки, до свого краю, а ще і любов до праці.
Педагогиня Олександра Вареник впевнена, що скоро діти повернуться до школи та сядуть за парти і зможуть гідно оцінити новий інтер'єр. В свою чергу художниця сподівається на найшвидшу перемогу та повернення до мирного життя.
Я дуже хочу побажати всім нашим дітям, учням, щоб вони шукали себе. Для цього вони вивчають велику кількість предметів, їх батьки водять до різноманітних гуртків, школи мистецтв, музичні школи. Знаходьте в себе ваше призначення, будьте професійними людьми і відроджуйте нашу Україну.